Усім привіт! З вами Марія Орищич. Як ви знаєте, у світі існує дуже-дуже багато настільних ігор. Але сьогодні ми поговоримо про гру, яку грають на підлозі. Так-так, сьогодні мова піде про твістер.
Насправді твістер – це гра доволі стара, проте вона не одразу набула популярність. Але давайте почнемо із самого початку, з шістдесятих років двадцятого століття, коли вперше і було винайдено цю гру. Твістер розробили Чарльз Фолей та Нейл Рабенс, які працювали у компанії Рейнольда Гайра. Рейнольд трішки пізніше намагався присвоїти собі розробку. Проте світ все ж таки знає імена справжніх батьків Твістера. Гайер відзначився не тільки своїм намаганням вкрасти авторські права на гру, а ще одним цікавим моментом.
Усі ми знаємо, як виглядає твістер. Це біле поле із різнокольоровими кружечками на ньому. Але є ще одна невід'ємна частина гри. Це рулетка. Вона вказує, яку частину тіла і куди потрібно поставити її на полі.
Так ось, Рейнольд наполягав на тому, щоб замість рулетки у грі використовували кубики. Незабаром чоловік вирішив продати гру впливовій компанії, яка виробляла іграшки під логотипом Мілтон Бредлі. На перемогу не відправили одного з виробників Твістера Чарльза. Саме він непомітно замінив кубики на звичну нам рулетку. І у такому вигляді представив гру покупцям.
Новий етап історії твістера відбувся дещо пізніше, наприкінці двадцятого століття, після популярного американського шоу. Там у маловідому гру запропонували зіграти відомій акторці Єві Гарбор.
Гра настільки сподобалась глядачам, що майже одразу після ефіру було продано понад три мільйони копій. Саме з того часу твістер став невід'ємною грою для усіх великих компаній. Класичним вважається твістер з ігровим полем розмірами сто шістдесят на сто сорок сантиметрів, на якому зображені кружечки, розміщені в чотири ряди, по шість штук в кожному. Стандартні кольори – це червоний, синій, жовтий та зелений.
Класичний твістер розрахований на чотири-шість гравців, але є й варіанти для більших компаній. Наприклад, Твістер Макс. Це збільшена версія, розрахована на дуже велику кількість гравців.
Є навіть ще більший варіант гри – Мега Твістер. Через розміри поля у неї ви можете грати у дуже великому приміщенні або на природі. Також є Твістер Денс. Він відрізняється від інших тим, що під час гри лунає музика. Ще одна цікава версія гри – це Твістер пальчики, тобто настільний варіант.
Твістер – це чудова гра. Її можна подарувати будь-кому і при цьому бути упевненим, що подарунок колись знадобиться. Така гра – це поєднання веселощів та фізичного навантаження. А з вами була Марія Орищич. Па-па-па-па!